Всім привіт! З вами я, Сергій Головайчук, та моя авторська передача «Страва від шефа». Сьогодні ми готуємо з вами рулет із телятини із соусом з італійських томатів. Отож, розпочнемо готувати. Для приготування страви нам потрібно філе телятини 200 грам, груша, цибуля ріпчата, сир фета, італійські томати, свіжий базилік, вершкове масло, біле вино, коньяк, оливкова олія, звичайна олія та спеції. Філе телятини розрізаємо навпіл, готуємо собі такий для відбивання конвертик з харчової плівки. Готуємо його наступним чином. Декілька шарів харчової плівки. От. Зробили такий конвертик. Філе телятини ставимо саме от таким чином поверх наш конвертик та відбиваємо його молоточком. Плівка для того, щоб не розбити волокна, бо як ми будемо відбивати без плівки, за допомогою оцього молотка ми розіб'ємо просто волокна м'яса, і воно буде тоді несмачним. Далі ми ставимо наші рулетики, наші м'яска один на другий. От такий получився у нас шмат м'яса відбитого. Далі ми його ставимо на нашу плівочку харчову і чистимо нашу грушу. Нам потрібна частина груші, яку ми зараз будемо карамелізувати у білому вині, цукрі та вершковому маслі. Я б цю страву відніс до страв ф'южн, так як страва дуже цікава тим, що в ній поєднується груша, яка, в принципі, вважається таким десертом, да? І телятинка, яку ми відносимо до таких більш ситних моментів нашої кулінарії. Нарізаємо такими смужками приблизно брусочки, такі, да, 1 сантиметром. От. Я думаю, ще трішечки грушки.
Далі ми беремо сотейник, температура 200 градусів, заливаємо на дно сотейника вино. Засипаємо цукор, буквально 2 столових ложки. Та кидаємо шматочок вершкового масла. Доводимо все до кипіння та зменшуємо температуру. Груша має зверху бути прокарамелізованою, а середина залишиться альденте. Тобто в переводі з італійського на зубок. Вона буде мати свою тверду консистенцію і залишить всі поживні речовини. Чому саме готуємо цю страву? Страва мені сподобалась дуже тим, що її ще ніхто не готував, я хочу бути першим і здивувати саме вас. Далі ми карамелізуємо нашу грушку. Добавимо ще трішечки цукру. Піднімаємо температуру до 100 градусів та карамелізуємо. Поки карамелізується наша груша, ми просолюємо філе телятинки. Просолюємо його, беремо чорний перець. Перець найкраще брати зернами і перемолоти його власноруч, так як я вважаю, що найкращий перець, коли він свіжий, ароматний. Мелений перець не дає такого смаку, як свіжо змелений перець. Далі ми нарізаємо нашу фету ось такими брусочками і чекаємо на нашу грушу, яка карамелізується до потрібної консистенції. Зараз пішла дуже велика тенденція в Європі, в ресторанах, в Україні також. Я бачив такі ресторани на свої очі, де готують саме авторські страви. Вони набирають популярності, так як люди хочуть постійно чогось нового, постійно якихось цікавих страв. Я думаю, що незабаром з'явиться і в Тернополі ресторан авторської кухні. Чому саме ф'южн? Страва ф'южн? Чому я називаю її ф'южн? Ф'южн я називаю її по одній простій причині. Ми поєднуємо сьогодні італійські томати, ми поєднуємо сьогодні оливкову олію в соусі та свіжий базилік. Це притаманно італійській кухні. Але вперше рулет був винайдений саме німцями. Так що сьогодні ми поєднуємо дві кухні – німецьку та італійську. Але поєднуємо все в моєму стилі, І це страва ф'южн. До ф'южена можна віднести навіть олів'є, якщо ми замінимо варену ковбасу, наприклад, на куряче філе чи на морський гребішок. Це теж буде ф'южн. Так що, друзі, давайте вдома робити кожен ф'южн. Далі ми нашу грушечку вкладаємо на нашу заготовку. От. Підсовуємо наш рулетик та закручуємо його. От для цього нам потрібна була харчова плівка. Так, бачимо, такий у нас рулетик получився. Далі ми беремо звичайну шовкову нитку, з допомогою якої ми трошки зміцнимо наші такі шви, щоб наш рулет не розійшовся. Перев'язуємо по всій довжині, стягуємо міцно, але не передавлюємо, так як начинка може трошки нам вилізти з нашої заготовки, і ми не отримаємо результат. Все, от такий получили ми рулетик, який будемо просмажувати на звичайній олії. Звичайна рафінована олія на дно сковорідки та просмажуємо наш рулетик. Нагріваємо сковорідку, температура 180-200 градусів. Трошки нагріваємо для того, щоб коли ми вкладемо наш рулетик, щоб він не прилип до нашої сковорідки. Олія має набрати температуру хоча б більше 100 градусів. Взагалі, знаєте, я люблю експерименти, кухні, люблю завжди щось нове, шукаю інформацію, експериментую, стараюсь зробити експерименти вдалими. Обідно, коли просто продукти взяв, а вони не вийшло. Стараюсь, щоб все вийшло. От і просмажуємо. Просмажуємо. Трошки зменшимо температуру.
Від того, як потребує страва, яку ми хочемо добитись текстури. Якщо ми хочемо добитись от саме такої золотистої текстурки, то на олії. Ми можемо просто запікати деякі страви, не використовуючи олії. Різні моменти. Від того, як потребує страва, так ми і готуємо її. Бачимо, у нас виходить така золотиста скоринка і неперевершений аромат цієї страви. Далі ми просолимо трошки її зверху, так як зсередини вона вже просолена. Просмажуємо. Далі будемо робити процес фламбірування, а саме фламбірувати наш рулетик у коньяку. Для цього нам потрібен коньяк, який ми наливаємо на дно сковорідки. Ось бачимо, такий трошки у нас пішов ефект вогню. Піднімаємо температурку для того, щоб трошки наша страва набрала смаку коньяку і прокарамелізувалась скоринка у коньяку, аби надати аромату нашій страві. Завдяки коньяку міняється смак і запах нашої страви. Страва виходить більш насиченою, а ми саме цього і чекали від нашої страви. Далі ми виймаємо нашу страву та будемо доводити її у параконвекторі. У кого немає параконвектора, не біда, ми можемо зробити це в духовці. Температура 180-200 градусів, 5-7 хвилин, так як це телятина, вона готується швидко, так само як куряче філе, і страва наша буде готова. Далі ми готуємо наш соус з італійських томатів. Він чимось похожий на соус, який використовують до страви парміджано, але все-таки я трошки його змінив. І сьогодні спробуємо його приготувати. Для цього нам потрібна ріпчата цибулька, буквально грам 100 цибульки, нарізаємо її.
Кубиком маємо цибульку. Далі свіжий базилік. Також нарізаємо. Базилік дасть нашому соусу знову ж таки смак та аромат. Цибулька додавить пікантності, а італійські томати зададуть основний темп нашому соусу. В італійській кухні дуже багато використовується страв з томатами, базиліком. Наприклад, візьмемо до уваги страву, яка дуже відома в Україні, і не тільки в Україні, страва болоньєзе. Готується також з італійських томатів, з базиліку свіжого. Тобто сьогодні ми використовуємо саме таку страву. Італійські томати – це томати в власному соку. Зараз я вам продемонструю. На пачці може бути написано по-різному. Це може бути написано на помідори пелаті, може бути написано щось подібне до нашого там ді помідоро. От. По консистенції вони йдуть шматочками, якщо ми бачимо, ось такі томати, бачите? Можемо взяти, є томати різні, є томати цілі, ми можемо просто їх подрібнити, порізати і будемо мати такий самий результат. От. Далі нагріваємо нашу сотейничок, на дно його наливаємо оливкову олію, приблизно грам 15. Температура 100 градусів, для того, щоб одразу ж не згоріла наша цибуля. Та кидаємо нашу цибульку для просмажування. Помішуємо, піднімаємо температуру 150 градусів приблизно на невеликому вогні. Гарно помішуємо для того, щоб температура наша дала нам золотаву скоринку. Оливкова олія дає нам дуже гарний аромат в поєднанні з ріпчатою цибулею. Зараз ми додамо ще одну нотку Італії, а саме свіжий ароматний базилік, який пахне неймовірно на всю нашу кухню. Слинка просто тече. Хочеться вже спробувати нашу страву. Просмажуємо, зменшуємо температуру. Просмажуємо приблизно до такої консистенції.
Після цього нам потрібні італійські томати та біле вино. Далі ми додаємо біле вино та тушкуємо в ньому декілька хвилин. Вина буквально грам 50 для того, щоб покрила нашу цибульку з базиліком. Додаємо трошки цукру, так як вино дає кислинку, італійські томати також кислі. Щоб страва не була занадто кислою, ми додаємо цукор та трошки підсолюємо для підвищення смакових властивостей нашої страви. Протушковуємо. Пара просто піднімається вверх і мені хочеться вже спробувати наш соус, який поки що ще не готовий, але ми вже на стадії завершення. Далі ми потихеньку відправляємо туди італійські томати. Тим часом наше м'ясо готове. Насипаємо італійських томатів. Перемішуємо до однорідної консистенції, отримуємо ось такий момент, такий соус. Далі ще трошки цукру, так як італійські томати ми додали, а вони дають кислинку. Щоб страва не вібрала в себе багато кислоти, ми додаємо цукор. Доводимо до кипіння, пробуємо та отримуємо готовий соус. Він, в принципі, якщо по своєму складу, відсотків на 70 схожий на соус парміджано ріджано з італійської кухні. Соус дуже цікавий, гармонійно поєднується зі всіма видами м'яса. Найкраще з телятиною, найкраще з свининою. Сьогодні ми поєднуємо його з телятиною. Смакота. Друзі, нам вийшло. Ось ми отримали нашу телятинку запечену. Вона є повністю готова. Виймаємо нашу телятину на ножку. Та зараз граємося в хірургів. Розмотуємо нашу страву, щоб не попалось нитки. Аби наш гість дегустував страву, а не Елементи декору. Ми отримали такий рулетик. Далі ми його розрізаємо навскоси. Отримали ось такий момент. Бачимо. Далі ми можемо зрізати трошки наші жопки, для того, щоб переконатись, що страва повністю готова, телятинка повністю готова. Бачимо, у нас прожарка вийшла медіум всередині, так як ми хотіли. Медіум – це степінь прожарки у світовій кухні, коли страва залишається зверху готовою, а серединка залишається такою, скажімо, рум'яного кольору і залишає за собою всі поживні речовини також. Формуємо нашу страву, завершуємо нашу подорож кулінарну по приготуванню страви. Формуємо її наступним чином. Поверх нашої страви ми вкладаємо наш соус. В поєднанні з нашим соусом страва буде ще більш смачною та апетитною. Грецька фета дає також свій смак, а карамелізована грушка цікавий аромат та смак страви. Далі, кому замало соусу, так як є люди, які люблять побільше соусу, я відношусь саме до цих людей. Мені постійно не вистачає соусу, де б я не був. Ми додаємо трошки соусу та декоруємо свіжим листям базиліку. Поливаємо крем-бальзаміком нашу страву. Будь ласка. Отже, друзі, сьогодні гостями нашої передачі є люди, які відповідають за наших кухарів майбутніх. А саме є у нас в гостях сьогодні директор ТВПУ ресторанного сервісу і торгівлі Каплун Андрій Володимирович та заступник директора Денисюк Марія Михайлівна. Отже, пробуйте, говоріть свої овації, цікаво, і далі будемо говорити. Страва цікава тим, що ми з нашими глядачами готували наш рулет, який зараз оцінюють наші експерти. Хочемо почути їхню думку. Будь ласка, кажіть свої зауваження. Що ви скажете?
Страва на смак дуже смачна.
вишукана. По-перше, дуже гарно оформлена, подається в такому досить витонченому вигляді і приваблює відвідувача, і хочеться її скуштувати.
А що ви скажете на рахунок соусу? Соус, в принципі, подібний на соус пармеджано італійської кухні. Цікаво, що ви скажете.
Соус смачний також, так, він такий має присмак досить цікавий і до цієї страви дуже, дуже смачно.
Я правильно накладаю, Сергій? Ну.
Дякуємо вам за таку гарну страву.
Що ви скажете на рахунок того, що ви любите готувати вдома, які ваші страви є улюбленими для вашої сім'ї, для вашої родини?
Ввечері зараз дуже люблю яєчницю і салом, і цибулею.
Такий простий момент, але
Так, простий такий момент. От. Ранком люблю картоплю легенько так пластівцями піджарену, з кисленьким огірочком люблю. Оце моя така селянська проста, ну я знаю, їжа. Вона не потребує багато часу, зусиль, ну і навіть невелике вмінь вона потребує, щоб ситно, здорово наївся.
ситно, здорово і швидко.
І люблю раз в день з'їсти кусочок свіжого живого сала. Ну, може, два там пластівці з'їсти сала.
Це здорово для здоров'я і також корисно.
Оце так, оце я дуже люблю.
А ви що скажете, Марія Михайлівна?
Ну, я скажу, що я дуже люблю ті страви, які готують наші учні. І ви, оскільки були учнем нашим і закінчили, отримали молодшого спеціаліста в нас, тобто навчалися 5 років, і ви знаєте, що у нас дуже хороші фахівці є, майстри виробничого навчання і викладачі спецтехнологій.
Так, я саме.
Вони разом з учнями готують надзвичайно смачні страви, і я люблю куштувати те, що готують наші учні. Хоча теж люблю борщ наш український, смачний, гарний такий.
Що такого цікавого, в принципі, у вас відбувається в закладі, де ваші учні там, ну, навчаються, де вони
Практику проходять, да, працевлаштування, мабуть, вас.
практику проходять?
Да.
Працевлаштування, да, трошки цікаво на рахунок цієї.
Ну, взагалі, наш заклад Тернопільське вище професійне училище ресторанного сервісу і торгівлі. Сама назва вже говорить за себе, кого ми готуємо. Заклад має сьогодні понад 800 учнів. Досить знаний і авторитетний не тільки на теренах нашої області, західного регіону, але й його знають в Україні. У нас навчаються учні не тільки з нашої області, з сусідніх областей, а навіть вон вже і з Одеси в нас є учні, приїхали. Тобто помаленьку до нас добираються, тому що ми готуємо висококваліфікованих і затребуваних сьогодні фахівців ресторанного бізнесу і справи.
Які в пізнішому стають відомими кухарями або просто...
Да, відомими кухарями, отак як Сергій, наш випускник, ми гордимося. Щодо взагалі наших випусків працевлаштування, проходження практики, то заклад різнобічний. Ми практику проходимо на багатьох підприємствах області, Тернополя, обласного центру, ну і все літо ми на півдні.
Коблево, наші лазурні бази півдня, ми їх не втратили на сьогоднішній день. Маємо, вже заключені є угоди про проходження виробничої практики на півдні. Десь так за сезон ми обкатуємо по практиках півдня 200 учнів наших майбутніх кухарів, це я офіціантів, барменів.
Ну і це дуже важливо, бо учні
Це прекрасно.
Звичайно,
Да.
набувають досвіду різнобічного, там непрості ситуації, треба вміти.
досвід, який є безцінним в нашій галузі.
Досвід, досвід, але сідає відпочиваючий, і він каже, а що це таке? А з чим це? А я би хотів так на вечір, а отак. І ми повинні підлаштовувати сьогодні під відвідувача.
Звичайно, має втримати гостей і набути досвіду.
Так, це досить важливо, проходження практики десь, де люди приїжджають, хай зі сходу, заходу, хай Гоцул приїде з Карпат. Це досить важливо сьогодні для нас.
Звичайно.
І це все дає здобувати нові професійні навики. От. Щодо працевлаштування, ми не маємо проблем із нашими випускниками. Я завжди сміло це і гордо говорю. Якщо приходить випускник з училища ресторанного сервісу і торгівлі, яке я очолюю, то зразу кажуть, оце від Каплуна беремо, а той прийдеш завтра. Да, це правда, я горджусь тим. Сергій, і вами також в тому числі.
Отже, сьогодні ми з вами готували рулет із телятини з карамелізованою грушею та соусом з італійських томатів. Отримали ми сьогодні з вами оцінку позитивну від наших експертів нашої програми. Експертами сьогодні були директор ТВПУ ресторанного сервісу та торгівлі Андрій Володимирович Каплун та заступник директора Марія Михайлівна Денисюк. Отже, друзі, чекаю на ваші рецепти, чекаю на ваші побажання щодо наших страв. Було цікаво з вами сьогодні спілкуватись, готувати. Дякую вам за увагу. До побачення.
До побачення.
До побачення.
Ще раз можу передати.